Здавна молоко, сир, кисломолочні продукти, йогурти – це найкраще джерело вітамінів та мінералів для здорових зубів та ясен. Вітамін групи А необхідний для підтримки здоров'я ясен та цілісності емалі, допомагає виробленню слини, яка очищає рот від залишків їжі. Вітамін групи Б. Ці органічні сполуки запобігають появі запалення та виразок на слизових оболонках ротової порожнини. Вітамін групи Е вкрай необхідний малюкам при прорізуванні молочних зубів, оскільки зменшує болючість та набряклість ясен, не менш важливий для дорослих. Фосфор сприяє засвоєнню кальцію та допомагає у формуванні кісток і зубів. Цинк – елемент, необхідний для зміцнення емалі, покращення загального стану зубів та ясен. Кальцій – це найкращий друг наших зубів. Цей мікроелемент необхідний, якщо хочете мати міцні та здорові зуби. Нестача кальцію загрожує погіршенню стану зубів та стоматологічним захворюванням. Саме тому він так необхідний дітям та підліткам. Пам'ятайте важливість вживання молочних продуктів, обирайте якісну продукцію.